Сьогодні я буду малювати Стіва з олівця одного. Ви можете його будете розмалювати, але нам потрібна лінійка. Ну, можна і любу, але ми будемо з оцієї сторони. І олівець чорний. Спочатку нам треба отак от робити квадратик. Хороший такий квадратик. Чорненький квадрат. Шириною голови Стіва. Невеликий. А поки я малюю, не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Тут ролики виходять кожні два чи один день. Може, кожні два, а може, кожен один день. Потім нам треба зробити глаза. От такі маленькі. Ну і типу він дивиться вниз. Улибочку. Потім робимо отак от. Просто тянемо супер-супер вниз. Сильно вниз. Зараз. Потім отак от ще. Треба ідеально. Ой, ідеально. Чекайте. Так, тепер нам треба отак от. І тут також. Також так ще. Ось що у нас поки що вийшло. Але це поки що. Він буде дивитися вниз, я не знаю чого. Ось так от робимо ніжки йому. Потім отут от робимо з цієї маленької палички невеличку ручку. Але вона буде трішки длинніша, ніж, ну, до ніг. Отак от. І тут таке ж. Але якщо рука неправильна, це буде не, ну, красиво, але неправильно намальовано. Я думаю, у мене не буде прям точно. Ну, отак от десь. Десь приблизительно так. Я взагалі не художник, але просто рисую. Отут можна якось розмалювати. В чорні ноги хай буде. У нього коричневий вроде би, я не пам'ятаю. Отут от можна зробити отак от. Потім взяти синій. Зараз. Де він синій?
Можна любий синій, але в мене от такий. Дивіться. Він пише. Ну, я не знаю, як вам показати. Можна отут розмалювати отак от. Я не розумію, як він пише, якщо правда. Бо як оце може малювати. Тепер Стів точно. Ну і давайте йому ручки зробимо оранжеві. Зараз знайду. Хоч би він писав. Да. Оранжеві ручки. Йому намалюємо. Ну, але зараз я вам покажу примір такого Стіва, як я малював по-другому. Ось я намалював цілий Майнкрафт, але не обращайте внимания, що я не написав правильно Майнкрафт. Ось Стів, ось костер скрафтили, ось зомбі йде ночі, і ось Алекс. Ну і на цьому малюночки ролик заканчується. Ой. Всім пока.